Всім вітання! Сьогодні попрацюємо з такою схемою. Вилка Авраменка заряджатиме, це буде плюс-мінус. І сьогодні перша серія відео буде плюс іде на землю через розрядник, а мінус через індуктивність і опір буду подавати на конденсатор. Конденсатор, вхід вилки Авраменка під'єднаний на антенну. От, тобто точка один у нас антена. Точка три, два це те, що стоїть вимірювальний прилад. От, і це конденсатор. Точка чотири це у нас конденсатор, який на корпусі. І зараз подивимося, як заряджається конденсатор із такої схеми. Резистор поставив, щоб бачити, як десять кілоом. Але нам головне, що... Так, трошки відволікли. Значить, схему побачили. Зараз будемо робити заміри. Але перед початком відео хочу подякувати Левицькому Руслану. Прислав мені таку посилочку. Він також колись займався подібними експериментами. Зараз вони, ці деталі, які він колись збирав, валяються без толку. І він мені переслав, щоб я з ними попрацював. Щиро дякую. Хай, як то кажуть, Бог дарує щасливу долю. Так, а тепер від слів до справи. Включаємо, так, зробимо рестарт. Так, в даному випадку, як ви бачите, на конденсаторі немає нічого. Точка один по схемі задіяна антена. Точка два, три навантаження вольтметром. І червоний провідничок, яким я буду працювати, зараз не задіяний. Включаємо систему. І відбувається невеличкий плавненький заряд двадцять вольт. Тобто зараз з антени, коли працює система, ми маємо в районі двадцяти вольт. Тепер беремо провідничок червоний, от він у нас так, і беремо на точку один. Це я поставив би паралельно до антени.
Фактично крепко не змінилося. Тепер стаю на точку два, на плюс. От вона у нас. Спочатку якби відбувається, потім зникає. Тепер стаємо на точку три. На точку три вже ми маємо триста, двісті триста вольт пригає. І на точку чотири. На точку чотири ми вже маємо вісімсот. Так, відкинув, приєднав шістсот, сімсот, вісімсот. Це коли розрядник спрацьовує, йде розряд. От, тобто воно плавно заряджається. Спрацював розрядник і знов пішов заряд. Тобто в даному випадку ми з антени, коли працює система і задіявши в точку чотири з резистора десять кілоом, ми маємо такий заряд. Заряджається до вісімсот, вісімсот сімдесят, це режим пробою розрядника. Стабільно на вісімсот сімдесят у нас відбувається розряд. Так, це ми побачили. І тепер резистор я крокодильчик перекину на мінус після індуктивності і подивимося, які будуть результати. Так, крокодильчик перемістив перед резистором. Тобто у нас зараз на схемі резистор від'єднаний. Ми мінус із конденсатором беремо після індуктивності. І дивимося, які результати. Так само на точку один ставимо. Великої різниці немає, навіть пішов розряд. Тепер стаємо на точку два на плюс.
Заряд чотириста вісімдесят і на мінус. Почав працювати розрядник майже на постійній основі. Так, щоб я не перекривав. І на точку чотири стаємо. Інтенсивність стала більша. Тобто конденсатор почав набагато частіше, ну це закономірно. Це ми сьогодні попрацювали із... Так, зараз виключу. Так. Так, якби перша серія. Результат ми подивилися, коли ми даємо на заземлення плюс. От, а слідуюче відео я поміняю уже з конденсатора. От зараз плюс заходить на розрядник. А ми поміняємо і подивимося, як зміняться параметри. Це якщо подивитися по схемі, так, це накачка по Романову. Тобто на вхід вилка Авраменка йде земля антена. Ну, я взяв антенну, тому що на землю йдуть розрядники, це не так, це якби зрозуміло, що є зв'язок. От антена до заземлення і до розрядів, які йдуть на землю, відношення немає. І ми з антени, коли на точку чотири давали найкращий результат, але коли без резистора, то найкращий результат у нас постійно починає працювати, коли ми даємо цей імпульс на мінус. Тобто починає інтенсивно працювати розрядник. На плюсу розрядник не працює, а тут вже частота значно менша. Тобто, коли ми мінус дали на мінус, отримали максимум. Сьогодні відео буде не дуже довге. Другу серію викладу завтра. До нових зустрічей!